Всіх вітаю! Сьогодні розглянемо, як створювати віртуальні робочі столи в середовищі операційної системи Windows десять. Віртуальні робочі столи покращать вашу продуктивність. На кожному віртуальному робочому столі можна запускати різні або однакові програми та виконувати різні завдання. Для того, щоб створити віртуальний робочий стіл, потрібно натиснути на кнопку «Перегляд завдань», яка знаходиться на панелі завдань. Відкриється вікно, в якому можна створити віртуальний робочий стіл. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Плюс» «Створити робочий стіл». Щоб додати ще один робочий стіл, потрібно натиснути на кнопку «Плюс». Так ми створили два додаткові віртуальні робочі столи. Перемикатися між ними можна за допомогою миші. Для вибору потрібного віртуального столу потрібно клікнути по ньому лівою клавішею миші. Для прикладу відкрию одну і ту ж програму на кожному віртуальному робочому столі. Нехай це буде програма «Блокнот». Для ясності напишу робочий стіл один. Аналогічно на другому робочому столі робочий стіл два і на третьому робочому столі робочий стіл три. Таким чином, на кожному робочому столі відкрита одна і та ж програма, але працювати можна окремо із кожним її екземпляром. Для того, щоб закрити віртуальний робочий стіл, потрібно натиснути на кнопку «Перегляд завдань», вибрати потрібний робочий стіл і натиснути на кнопку з хрестиком. Аналогічно можна закрити робочий стіл два. Для того, щоб відкрити робочий стіл один, тому що інших робочих столів у нас не залишилось, потрібно просто клікнути лівою клавішею миші. Також ми отримаємо відповідь на запитання, що буде із незбереженими документами після того, як ми закрили віртуальні робочі столи. Як видно, вони автоматично перемістилися до робочого столу один, звідки їх можна спокійно зберегти, не втративши при цьому інформацію. Створювати віртуальні робочі столи також можна за допомогою комбінації клавіш. Для того, щоб створити віртуальний робочий стіл, потрібно натиснути на таку комбінацію клавіш Windows плюс Ctrl і плюс англійська клавіша D. Спочатку натискається та утримується клавіша Windows, після цього клавіша Ctrl. Тримаючи ці дві клавіші, залишається ще натиснути на клавішу D. Переглянути створені віртуальні робочі столи можна за допомогою комбінації клавіш Windows плюс Tab.
На кожному робочому столі відкрию текстовий документ і підпишу аналогічно, як у першому прикладі. За допомогою комбінації клавіш Windows плюс Tab потрібно відкрити робочий стіл два, створити текстовий документ та підписати його «Робочий стіл два». Знову натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс Tab, вибрати робочий стіл три, відкрити блокнот і підписати робочий стіл три. Перемикатися між створеними віртуальними робочими столами можна за допомогою комбінації клавіш Windows плюс Ctrl і плюс стрілка вліво або вправо. Перемістимося вліво. Робочий стіл два, робочий стіл один. Аналогічно вправо. Робочий стіл два, робочий стіл три. І на завершення, як закрити віртуальні робочі столи за допомогою комбінації клавіш. Робиться це наступною комбінацією клавіш Windows плюс Ctrl і плюс F чотири. Якщо ви використовуєте ноутбук і на ньому присутня функціональна клавіша, скорочено позначається F N, то натискати також потрібно ще й її. Трішки виходить незручно. Тобто натискаємо клавішу Windows, функція, Ctrl і F чотири. На цьому все. Всі віртуальні робочі столи закриті. І на завершення про те, де шукати налаштування, які стосуються віртуальних робочих столів. Їх дуже мало, але все ж таки. Потрібно натиснути на іконку сповіщень та відкрити усі налаштування. Далі відкрити Система, Багатозадачність. Знайти налаштування, що стосуються віртуальних робочих столів.